Імператриця тут виступає символом нашої любої квітучої України. Ця карта тут втілює саму нашу державу, її землю, культуру, жіночий початок, плодючість, незалежну ідентичність. Це говорить про те, що риторикою про невмирущість С Р С Р Росія намагається зачепити саму сутність українського буття, її життєву силу та самоусвідомлення. Цей егрегор С Р С Р ніяк не відпускає Р Ф. Їй важливо володіти нашими землями, поневолити і підкорити українське населення, показати свою перевагу, зламати нашу волю. Паж жезлів – насіння ідей. Риторика несе активне засівання ідей, особливо через молодь, медіа та пропаганду. Ідеї братських народів, загального минулого великої держави – це інформаційні віруси, які прагнуть проникнути в енергопростір України. Ця риторика несе тривогу, страх, відчуття небезпеки. Це зброя для дестабілізації української свідомості, впровадження сумнівів, провини, травм, інформаційно-психологічна атака, яка пожирає зсередини. Це залякування, щоб постійно тримати українське населення у страху, як метод контролю та переманювання на свою сторону. Ця карта показує, що риторика С Р С Р б'є по соціальному аспекту, по відчуттю єдності в українському суспільстві. Через старі наративи намагаються розхитати довіру, викликати розбрат. С Р С Р претендує на історичну і культурну спадщину України, стираючи нашу самобутність та історію. Це небезпека втрати власного коріння, нав'язування чужої ідентичності як частини великого імперського цілого, реальну небезпеку ворожих агресивних дій, тобто посилення активних наступальних дій на полі бою, так і інформаційні атаки, тобто військові та гібридні методи. Все, що зараз відбувається на нашій землі, випробування на рівні нації, момент істини. Україна проходить через історичне очищення й оновлення, але риторика С Р С Р – це спроба затягнути назад, у стару карму, до імперських кайданів. Але не забуваємо, що по цій карті правда за нами. Духи, предки нашого роду охороняють та направляють нас, і кожен злочинець буде покараний вищими силами.